Слава Україні! Сьогодні у нас майже п'ятниця, сьогодні у нас субота, а отже є все рівно X і є відкриття. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то ось мій телеграм. Ну і чат для спілкування. Отже, декілька слів про сам X. Про сам X, де він у нас є. І так, Фрея. Супер топчик, навіть для арени, можна ставити, там будь-куди її, в принципі, можна прилаштувати. Класний герой, який б'є від захисту. Намісниця Амок. Виглядало мені, що то він, <laughs> але це вона. Також дуже цікавий герой, цікаві навики. Клінсер можна прилаштувати в різні локації. Брогні до сих пір актуальний, особливо зараз з Титом, який, якщо він, ваш Брогні, може роздавати щити. Тому клас. Захаріс. Аналогічно зараз топчик. Ну і Фіна — це також зараз зірочка для Хімери. Для ваших завдань дуже актуальний герой. Карауль на склепу. Старенький епік, якого колись ставили в різні пачки на кланбоса, але з кожним роком воно все втрачає актуальність. Якщо у вас там аккаунт 100-го плюс рівня, якщо ви не новачок. Бо якщо новачок, то до сих пір вона актуальна. Ярл аналогічно, Мавзолейник аналогічно. Все те саме плюс-мінус, що і караулка. Отаман. Колись це взагалі була супер, супер звірюга герой. Зараз трошки втратив свою актуальність, тому що з'явилися інші герої, з'явилися міфіки, з'явилися Ріхо, але до сих пір це все рівно актуальний герой, якого можна використовувати. Тому клас супер. Кардіель аналогічно. Це дуже хороший герой, герой блендеру, герой можна ставити як на арену, можна поставити так і на кланбоса, так і на гідру, підземелля. Клас. Ріхо. Ріхо. Ріхо в нас можна ставити. Я свою Ріхо використовую на Хімері. І вроді все. Ну, в принципі, можна ще й на гідру поставити. Все залежить від вашого рівня аккаунту. Ага, ще в нас є людожер, це в нас анкіли, просто анкіли і, в принципі, все, ну і крипта. Ну і небесна чарівниця, мабуть, напевно, її місце тільки на крипті. І все. Отже, першим в нас буде юний хом'як. Юний хом'як хоче тут, значить, завдання. Вже є 18 900 очок. Завдання забрати шайка і забрати душу. Відповідно, відкриваємо усе. Все відкриваємо.
Тож, ідемо дивитися, що сьогодні буде. Давайте виберемо чат український 777, тим паче кажуть, що це допомагає. Не знаю наскільки, але побачимо. Побачимо, побачимо, побачимо. Бажаю успіху. Хоча Вадим написав, що <laughs> не хоче нічого. <laughs> Бо нема кого, бо не хоче нікого качати. Не треба легенд, бо путні не прийде, а гівна на складі вистачає, хай краще гівняних епіків на корму насипе, для корму насипе. Отже, це було побажання дослівно. <laughs> Ну, поїхали. Поїхали, подивимося. Значить, тут не проставлено нічого. Я буду обирати. А я буду обирати, я вже попередньо подивився. Значить, в нас немає, в нас Фрея є. А, до речі, я не подивився, що в нас по роздутті. І чи зроблений тит. Тит не зроблений, все, роздуття, в принципі, не має значення. Я не знаю, що там, чи Брогні також нема. Ясно, ясно, зрозуміло. Але все рівно буде в нас Фіна, тоді Захаріс, і отак будемо йти по порядку. Тут байдуже. Тут байдуже. Починаємо зразу з жирного. З жиру, з темних. <laughs> Тут немає також отамана. Поїхали. Поїхали по одненькому, тим паче, що уламків багато. Тож будемо пробувати щось дістати. Терекс бунтівник. Поки рарки, рарки це не цікаво, цікавлять легенди. Хоча Вадим не хоче, я знаю, <laughs> бо він не хоче качати. От людина лінується качати, просто збирає уламки і все. І робить злиття. <laughs> А от качати героя то вже ні. Золота жниця. Ну, старенький епік, старенький, ну, на арені 4,7. За що? <laughs> За збільшення швидкості, за заповнення шкали ходу. Ну, це вже не грає так просто. На високих рівнях арени це вже не дуже актуально, цього мало. Це класно, але цього мало. Тому таке собі задоволення. О, от юстиціар це добре. Можна крафтити релікварів. Це класно завжди. Рарки на злиття це завжди супер класно. Все? О, нічого, один епік. Один епік. Будемо йти по жиру. А от дістати би міфіка, <laughs> най би качав. <laughs> Хай би Вадим качав. Ой, все треба відкрити. Як же шкода. Але що зробиш? Що ти зробиш? Так, стартовий герой, анімація зависла, значить стартовий герой. До речі, це мій стартовий герой, який був у вас. Можете написати. Бо про коментарі не забуваємо. Вони дуже важливі.
Такі дорогі уламки червоні. І рарки. Ну чому хоча б не хоча б епіків, тільки щоб рарок вже не було. Ну як? Як? Дай міфічного. Ага. 8 дорогих уламків. До речі, десь було попадалося мені на моєму аккаунті. Хоча я граю без доната, але реклама завжди є. Два червоних уламки чи не за 400 гривень продавали. Ну ви серйозно? І щоб що? Щоб отримати дві рарки? Спішу, спішу. Напевно, ми жовтенькі залишимо на сам кінець. Поки що з завданням не дістати нічого, я справляюся. Ху-ху! <laughs> Ще одна Елейн. Але інше завдання було натягати корму. Я також справляюся. <laughs> Я також поки справляюся. Ну, але все рівно, я надіюсь, що легенда буде, тому що, ну, реально велика кількість уламків, і без легенди це взагалі би було просто, просто дно. 10 рарок. Хоча майстриня луків, до речі, заходив в одну з потаємних кімнат. Окультний воїн, в принципі, колись був непоганий для кланбоса отруйник. Галкут ні, Сікара ні, передзвін на старті хіба колись грав. Зараз в теперішніх реаліях це просто корм. Взагалі це все було корм, <laughs> якщо так розібратися станом на сьогодні. Добре, а легенди? Ще десятка синіх. Ще десятка синіх. Це жахливо. Це просто жахливо. Це просто жахливо. Охоронець ні, диякон класний епік. Є пачки на кланбоса. Є куди його можна притулити. Та багато куди насправді. На старті і на арену, того що він скорочує шкалу, вішає штрафи. Класний. Скорочує, заповнює. Шаманка один з героїв, якого дають на початку. Але вона не грає. Просто корм. Вона воскрешає так, але це до рівня, напевно, 15-го вона може там грати, а потім щось випадає цікавіше, і ви її відкладаєте в сторону і більше не використовуєте. Кат, рарка для злиття, Сайон, колись було злиття корм, Круторіг, у нас є пачка на Сьогуна через Круторога і Парагона, тому актуальний герой. Дияволиця, це в нас злиття 60 уламків, так? 60 уламків і нічого. Поки нічого толкового, поки це дуже сумно. Хочеться же ж побачити якісь легенди. Так, була десятка, ага, Заргала. Колись це була супер люта звірюга. Зараз просто самий звичайний епік, хоча насправді епік хороший. Але з появою нових героїв просто десь відходить на другий план, третій, десятий. <laughs> Все залежить від вашого аккаунту і від ваших героїв.
Так, Етель стартовий герой, грішник ні, і снігоцвіт. Також корм. Все корм. Корм. Просто корм. Щось з чатом не то, чи з чим не то. Я не знаю, з чим сьогодні не то. Це просто буде супер провально, якщо 170 буде без легенди. Ну, пора би вже. Пора би вже. Храмовник, частинка на реліквара. 100 уламків. 100 уламків ми відкрили. 100 уламків відкрито, і я активно справляюся з не дістати нічого. Уго. Топчик. Епік топчик для гідри. Для гідри. Ну, це у нас і штраф захисту, це в нас і блок бонусів. Значить, відьма також класний герой для злиття. Ну, Кат вже також вроді говорив, що також для злиття підходить реліквара. Такі рарки потрібно зберігати. Я щось чую, десь чую, що має би бути вже легенда Суйрен, це в нас максимум крипта. Зараз зміню чат. Зараз просто зміню чат і думаю, що це нічого не змінить. <laughs> Нічого не допоможе. Крижана банші, колись я про неї мріяв, що вона мені прийде. Просто мріяв. Мені настільки був потрібен отруйник для кланбоса, бо було страшно важко набивати свою шкоду. Ну, тепер це не проблема. Але, до речі, коли вона мені прийшла, вона мені вже була просто не потрібна. Грішниця можна використовувати з Віксвелом на клан боса. Для того, щоб використати рарку. Є завдання доволі часто, тому клас. Принцеса, частинка для анкілів з Демітою. Так, 30, 30. Український 777 не працює. Треба змінити чат. Треба змінити чат. От хочу іспанський третій. Не знаю, наскільки воно працює. О, тим паче, що тут є якийсь цей, щось тут утримували. Щось тут утримували, щось тут відбувається. 140 уламків без легенди. Ну, X2 немає, я розумію, ну, але Бауф ні. Зелот, в принципі, також ні. Хоча Зелот можна поставити Зелота на крипту. І що? Це просто дно. 170 уламків без легенди, тортура, корм. Все корм. Остання десятка. Та ну, кадавр колись. О, давай, давай, давай. Трунда! Дай ще одну. Трунда. Трунда і...
Фіна. Ну так, вони схожі. А, ну і караульна складка, до речі, прийшла. Значить, кадавр. Колись були пачки через кадавра на гідру. Набивав дуже багато, дуже багато бив від щитів. Потім це все порізали, зменшили, забрали. Ну і так його. <laughs> І все. І кадавр пішов, він нас може пройти декілька з потаємних кімнат сам в темній вежі в важкому рівні. Караулка вже казав, Трунда. Ну, Трунда до сих пір, в принципі, так, плюс-мінус актуальна. На арені, я маю на увазі, <laughs> бо це герой взагалі аренний. Але станом на сьогодні, з появою всіх кам'яних шкір, всього, всякої нечисті, то Трунда, ну, вона пробиває. Вона пробиває гарно до сих пір, ну, але десь чуть-чуть вона відходить вже помаленьку на другий план. Але є пачки на гідрі, де вона набиває, ну, всі ДД ховаються. В порівнянні з нею шкоди дуже багато набиває. Просто, просто супер топ ДД. Колись це взагалі була зірочка. Дуже цікаво, чи це не новий герой. Якщо новий, то ахаха, прийдеться качати. А Трунда новий герой. <laughs> А Трунда новий герой, то однозначно треба качати. Однозначно. Однозначно. Добре, я вгадав з чатом. <laughs> Хоча це насправді нічого не працює, ні ті чати, ні нічого. Це все таке другорядне. Але Трунда це до сих пір класно, тим паче, що її не було, Маїв, до речі, корм. То в принципі, я вітаю. Трунда це добре. Прийдеться щось робити. Караульна. Може вже караульну замінити, скільки її можна тягати. Що в нас можна? Давай мавзолейника. До речі, мавзолейника колись використовував сому Анкілі. Непогано заходив. Так, це в нас Джаранг. Так, Джаранг, ну, це максимум крипта, хоча насправді такий самий є Василіск на вигляд, але він кращий, бо б'є з масухи з А1. Присяжник. Це корм. Корму буде дуже багато. Дуже багато. Мучитель це в нас частинка на Разина, хоча колись були анкіли, де ставили саме його от через оцей навик. Тобто, коли вас герой приймає стан, коли кланбос бив з оглушенням в одну ціль, ставили його, щоб він приймав. Відповідно, його не треба було робити там супер невідомо яким жирним, щоб він витримував. Ні, він просто стояв, падав, воскрешався і пішли далі бити. Тому непогано. Так, легенда має бути. О, є! Є! О-хо-хо-хо-хо! Пан пірат Арманс. Ну, це вже щось. Ну, легенди. Я мушу подивитися, чи був Арманс чи ні. <laughs> Арманда не було. Та це ж чудово. Це ж просто чудово. Вадим скаже, що я не хотів качати. <laughs> А прийдеться два топ-героя, то є два топ-героя. До речі, як я вгадав з легендою. <laughs> Сенешаль. Непоганий епік, але в сьогоднішніх реаліях це десь крипта або прокляте місто, до речі, ще також є. Про нього не забуваємо, там можна використати. Це непогано. Ілсинія, до речі, а що по МІКГ? Ага. Оце все потрібно і оце все не приходить. <laughs> 4 епіка потрібно, 4 епіка не приходить. Тацу би дістати було би непогано. Бо міфічний це міфічний, це набагато цікавіше вже. Це новий рівень. Ясмін, ні. Ні, ні, ні. Ще би зо дві легенди. Значить, Дуедан рунічний. Це в нас можна десь на крипту прикрутити. Ще один епік. Вогот. Ну, Вогот класний епік. Колись з появою Вогота його і ставили на арену через його пасивний навик. Оцей. Там було дуже цікаво його використовувати. Ну, але до сих пір актуальний, його можна поставити на клан боса за рахунок паразиту. Ну, щось таке, напевно, на клан боса, крипта, щось таке можна його ставити. Так, 5 уламків. Давай ще би нам зо дві легенди, або хоча б одну. Мавзолейник. Ікс спрацював. Клас. Що у нас? 4 місця. 4 місця не вистачає. Є місце? Є. Місце є. Добре, швиденько, швиденько. І 4. 4, 4, 4. Давай. Легенду. Я так думаю, що ще б одна легенда мала бути. Франокс. Ну що тут скажеш? Ставлять її куди, зменшення атаки, і все. Одного ворога тричі. Не дуже цікаво. Не дуже цікаво. Ще один епік. Це в нас Лорн. Ні. Ні, ні, ні. Ще епік Клод, це крипта. І крайній епік. Дай ще одну легенду. Ну, бо дві легенди це реально маловато. Ні. Це ще один мавзолейник. <laughs> Хоча X10 не спрацював. X10 не спрацював. На жаль, це дуже, це дуже прикро. Але дві топові легенди є.
Реально топові легенди ще на сьогоднішній час. Тим паче аккаунт 83 рівня. Ще все не закрито, тому це до сих пір актуально. Тому вітаю. <laughs> Вітаю, пора качати йти. <laughs> Пора йти качати. А ми, дякую, до речі, за уламки. А ми йдемо. А, стоп! Куди ми йдемо? Ми нікуди не йдемо. Ми нікуди не йдемо. Ми будемо відкривати. Значить, я рахував ті очки, і що там у нас вийшло? Получилося так, що ми би мали це все забрати. Все забрати. Поїхали. Поїхали забирати. Надіюсь, я нічого не відкрию не то, що треба. Значить, в першу чергу ми йдемо за шайком, бо Коругар, так? Його Кроукат, ще навіть не запам'ятав. Його Вадим зробив, а відповідно немає шайка, а вони грають в парі класно, а треба забрати. От саме тому це все сьогодні відбувається. Саме тому це ми спостерігаємо. 60. Забираємо. Шайк на базі. Прекрасно. Прекрасно. Друга лінія. Другий шлях і друга гілка. Так, ми забираємо душу. І тепер буде третя. Так. Третя легенда. У нас це шайк, відповідно, три легенди. Ну і що тут варто забрати? Тут варто забрати. Ні, оце. Якщо маєш можливість, маєш енергію, маєш рубіни, докуповуй і йди от по цій гілці, забери міфічний том. Він допомагає. Це дуже хороша штука, тим паче, що їх завжди не вистачає, бо прийде МКГ, потім прийде ще якийсь міфік, все. А книжок немає, треба чекати. Є 2800 рубінів, однозначно варто забирати. Однозначно варто забирати. Так, дякую за уламки, дякую за... <laughs> Вітаю з поповненням. І ми йдемо далі. Сьогодні бажаючих було небагато. Вадим, ну і я. Як же без мене? Мені, в принципі, я побачив, що там був хороший канал, а який ж це був? Іспанський третій? Правильно? Так, іспанський третій. От на нього я також прийшов, також хочу щось отримати. Щось би пасувало вже, а то я постійно всі з легендами, я без. Єдиний, кого має Брогні. Хотів би і Фрею, і хочу Фіну. Хочу Фіну. В мене було недавно відкрито десь 7-8 сакралів без легенди. Надіюсь, що прийде. Надіюсь.
Далі надіюся. От Вадиму була Ізбел потрібна. Мені не потрібна Ізбел. Мені вона, чесно, не потрібна. Я не забираю, не проходжу шлях, того що немає сенсу. У мене він є. Я його, до речі, пропустив, але він мені прийшов з уламка. <laughs> Тому таке. Але підтримати треба Вадима, щоб він не сам відкривався. Не люблю, коли люди самі відкриваються, тому мушу підтримати. І що? І що? І що? І відкрию 50 синіх, а може й темні відкрию. Ой, давай, дай, дай, дай! <laughs> Ну за що? Ну за що? Ну за що ти мені прийшов? Для чого ти мені прийшов? Насправді, герой дуже старий. Герой має класну анімацію. 100% шанс випалення. Непогано. Замороження. Непогано. Але не потрібно. Станом на сьогодні не потрібно. Класна анімація. Реально дуже класно виглядає. Але толку з тебе, дідько. <laughs> Новий не було. Але, ну, і що далі? І що я з тобою буду робити? Нічого? Нічого не буду робити. Лікар. От лікар топова рарка. На старті це звірюга. На старті це просто звір. І що? І що? Очікувати ще, що буде ще одна? Так, очікувати. А от візьме, прийде ще одна. 50 уламків це не так багато. Володарка душ це в нас для Реліквара, Джарих, Крипта, Тешада корм, все решта корм, топова рарка ще є лікар. І може ще би була одна легенда. Фахракін, до речі, Фахракін супер класний епік, але він мені не потрібен. <laughs> Класний для кланбоса, класно заходить. На Бомала можна поставити. Загалом хороший епік. У метогі максимум крипта. Ну, максимум крипта, ще, до речі, десь якихось епіків можна ставити і в прокляте місто Боренгірі, де у нас для Бомала, розтинач, крипта, корм. Все. Все, мабуть, треба було зупинитися і 50 уламків приберегти. Але що мені ті епіки? Мене епіки не цікавлять, мене цікавлять легенди. Шаманка вже сьогодні була. Шаманка вже сьогодні була. Круторіг також сьогодні був. І давай легенду. Давай легенду. Остання крайня десятка. Караульна склепу. Дуже класно. Я дуже радий, що ти мені прийшла, але ти мені взагалі не потрібна. Червоні я не відкриваю. З цих всіх я всіх маю. Тому мене ніхто не цікавить. Тому я просто відкрию 3 уламки. І от мені візьме і прийде ще легенда, то я буду, може, задоволений. <laughs> Бо королем Граалом я взагалі не задоволений. Взагалі. Але це буде, скоріш за все, що 3 рарки і по всьому. І по всьому.
Так. Так є. Так є, можна було просто дістати легенду і се вспокоїти. Але то куди там? Куди там? Король Граал. Є в мене поповнення сьогодні, клас. <laughs> Чи він потрібен? Ну реально взагалі не потрібний. Скільки прекрасних героїв є, які могли випасти. Ну, випало оце чудо. Ясно, зрозуміло. Та й таке. Пишіть, що дістали ви, натягали та як я собі, чи та як я Вадиму. <laughs> Бо ні там, ні там, в принципі, маловато насправді, я розумію, мало, але класно, що хоча б герої прийшли ті, яких можна використовувати, ті, яких варто качати, топові герої, тому це добре. Бо мені прийшло таке, що просто поповнення, я його поставлю на склад і буде лежати. Ну так буває, це рейд. <laughs> На то впливу жодного ніхто не має. Та й таке. Пишіть, чи мали уламки відкривались, не відкривались, що натягали, що не натягали. Ще раз окремо дякую Вадиму за таку кількість уламків. Всім, хто написав коментар, вам також дякую. І вам привіт. Дякую, привіт, що ви написали. І все буде Україна. До нових зустрічей.